Інженерія відновлюваної енергетики. Наука та освіта. Однією з ключових галузей економіки завжди була енергетика. Це очевидно, адже від неї залежать всі аспекти життя та роботи кожного з нас. Також очевидним є те, що епоха викопних видів палива добігає свого кінця. І на перше місце виходять відновлювані джерела енергії. Для розвитку зеленої енергетики буде потрібно все більше і більше фахівців. Тож про потреби кожної галузі, а також профільну освіту розповімо далі. Гідроенергетика.
Гідроенергетики сьогодні одні з найвище оплачуваних фахівців і спеціалістів. Це не стосується топ-менеджменту, це стосується і працівників основної діяльності, і допоміжних спеціальностей. Тому соціальна програма колективу передбачає соціальний пакет. Це повноцінне якісне медичне страхування, це оздоровлення працівників, це, безумовно, і та ж сама перепідготовка, яка дає можливість сьогодні вчитися нашим спеціалістам в 10 основних вузах України. Філософія компанії заключається в тому, що якщо приходить, наприклад, випускник вищого учбового закладу, так, є базові знання. Бажано, щоб це був учбовий заклад високого рівня і мав фахову базову підготовку. Ми на цьому не зупиняємось, і в інтересах компанії в тому чи іншому сегменті діяльності компанії допідготувати, довчити випускника вищого учбового закладу. Освітня програма «Укргідроенерго» є частиною програми «Трансфер європейських технологій в гідроенергетику України». Що це таке? Це не тільки інженерні речі, це не тільки конструктивні якісь речі. Це починаючи від корпоративного харчування, як воно організовано в правильних компаніях, так і профорієнтаційна і навчальна робота. То ми маємо партнерів в Австрії, в Німеччині, в Словенії, з якими ми співпрацюємо в рамках цієї програми і маємо можливість навчити, довчити, перевчити або осучаснити якусь діяльність, якийсь напрямок діяльності компанії.
Біоенергетика.
Ми до біоенергетики відносимося, як до дуже потужної галузі, яка зростає. Я називаю темп зростання десь, якщо брати від року до року, в середньому там десь 15% іде зростання. Особливо будуть зростати отакі галузі, як там біометан, біогаз, ТЕЦ на біомасі, які потребують висококваліфікованого персоналу. Зараз буде багато ТЕЦ на біомасі. Це має бути практично в кожному там районному центрі, там, тим більше в обласному центрі. Зараз ми цього не бачимо, але це буде, це вигідно з економічної точки зору, і під це треба спеціалісти. Ми зараз практично не збираємо наші оці пожнивні рештки, які могли би бути сировиною, ту саму солому, стебла кукурузи, стебла соняшника. Треба люди, які розуміються на цьому, як їх правильно зібрати, де їх зберігати, як їх ефективно транспортувати. Тому тут треба і експерти по збиранню логістики, експерти енергетики. Навіть зараз ми бачимо ці там біогазоустановки, які існують. Там є така професія біотехнолог, тобто це той, хто розбирається в бактеріях, тому що біогаз виробляють бактерії, і їм повинно бути комфортно. Це треба розумітися на бактеріях. От таких людей зараз дуже мало. Тільки сектор біоенергетики, от наша оцінка груба, він зросте разів в 10 ще. Тому от фактично, якщо ми оцінюємо, що зараз в цьому секторі працює десь до 20 тисяч людей, вже працює. Тому нам треба, грубо кажучи, 200 тисяч буде, десь там до 50-го року. Тому от вважайте, що нам треба ще 180 тисяч людей тільки в сектор біоенергетики.
Персонал поділяється на адміністративний та черговий оперативний. Кожного дня на заводі працює оператор, який керує всіма процесами щодо змішування, перекачування, роботи сепарації і таке інше. Слюсарі. Також на заводі є лаборант обов'язково, який займається якраз всіма аналізами щодня, і керівник об'єкту. Не вистачає саме просто відповідального і кваліфікованого персоналу загалом, а все інше ми робимо вже на місці.
Кадры решают все в любом случае. Мы стремимся брать молодых людей и обучать их.
Кадри вирішують все у будь-якому разі. Ми беремо молодих людей і навчаємо їх.
Если мы будем иметь кандидата из другой области, из другого города, но который нас там существенно усилит, мы будем за него бороться, скажем так.
Якщо у нас буде кандидат з іншої області або іншого міста, але він зможе суттєво підсилити нашу команду, ми будемо за нього боротися.
То есть мы стремимся завоевать людей, и мы предоставляем для них ресурсы, мы предоставляем для них определенные преференции для того, чтобы они переехали и работали в нашей компании.
Прагнемо завоювати людей і забезпечуємо їх ресурсами. Надаємо їм преференції для того, щоб вони переїхали та працювали у нашій компанії.
Вітрова та сонячна енергетика.
Коли ми знов-таки говоримо про вступ до Європейського Союзу, ви, може, чули, що Європейська комісія, Європейський парламент постійно переглядає мету, цілі на розвиток відновлених джерел енергії. І план, який вони прийняли, RE, Renewable Energy Power EU, він якраз і передбачає в першу чергу це стимулювання і швидкий розвиток відновлених джерел енергії як заміна викопному паливу. Я думаю, що сьогодні обов'язково після війни треба буде створювати навчальні центри, такі, як сьогодні існують в різних країнах, в тому числі. Нас запрошували в Польщу, в Норвегію, в Німеччину, в Австрію. В багатьох країнах є такі навчальні центри, які достатньо швидко проводять навчання не тільки для наземній енергетиці, але й для офшорної вітроенергетиці. Тому я думаю, що цей процес буде йти паралельно з тим, як будуть йти інвестиції в розвиток зеленої електроенергії. Українці готові працювати на енергетичному ринку відновлення джерел енергії. Є багато зацікавлених вже молодих студентів, які закінчили технічні вузи.
Зазвичай, коли виходять люди з університету, ну там як я прийшов з університету, то є розуміння базових теоретичних речей, є розуміння того, як воно має працювати принципово, концептуально, але в цілому немає такого практичного підходу до деяких речей. Фактично виходить, що навчаємо двома шляхами. Перший шлях – це більш загальний, який доступний для усіх охочих не тільки в галузі, а взагалі в Україні. Це онлайн-платформа через нашу академію. І другий шлях – це такий більш вузький, коли ми вже беремо спеціаліста до себе і, по суті, в індивідуальному порядку з ним займаємось, навчаємо. Ми, по суті, вирощуємо спеціаліста всередині нашого технічного відділу. По суті, це ріст разом з галуззю, разом з компанією. Тому що от, коли я приходив там у техвідділ, це був, ну, умовно кажучи, невеличкий відділ, там декілька людей. Зараз це відділ вже близько там 10-12 осіб. Ну, і ми весь час розширюємося, тому що і, по суті, коли є розширення компанії, йде таке, ну, стрімке розширення компанії, ти ростеш разом з компанією.
Я закохалася в цю професію і вже нічого більше не хотіла змінювати. Чомусь склався такий стереотип, що це чоловіча спеціальність. Особисто для мене це дуже цікавий напрямок. Мабуть, дівчата думають, що якщо вчитись на такій спеціальності, то треба йти працювати електриком. Насправді ні. Є ще дуже багато посад, на які дівчата, набагато найкраще підходять, їхні здібності, вони можуть більше там приділити увагу якимось деталям, вони більше точніше можуть працювати там з обробкою даних, з аналітикою. Так само в спілкуванні з клієнтами. Дівчатам набагато легше вирішувати якісь складні спірні питання. Все ж таки в проєктах вони іноді виникають. Вакансії на ринку зараз з'являються все більше і більше, але немає саме профільних спеціалістів дівчат.
Взагалі, з прийняттям нової системи ринку електричної енергії в Україні виникає потреба в кадрах, які б розумілися на тому, як проходять фізичні процеси на ринку, звідки, куди електрична енергія перетікає, так і по фінансових питаннях. Розумітися, як працює ринок. Бо рано чи пізно підтримка навіть по зеленому тарифу, вона закінчується, і людям, які інвестували кошти в станції, прийдеться розбиратися, як краще сторгуватися на ринку.
На ринку як в Україні, так і в Європі, так і в всьому світі відслідковується тенденція збільшення попиту на кадри у галузі зеленої енергетики. Найбільше, як не парадоксально, це є затребувані кадри, які здійснюють фахову експлуатацію сонячних електростанцій. Оскільки сонячні електростанції займають велику площу, вони потребують великої кількості електротехнічного персоналу на місці, диспетчерів або на місці, або віддалено, персоналу, який здійснює поточні постійні ремонтні роботи. Дуже позитивно, що сьогодні університети почали створювати спеціальні навчальні програми якраз для інженерів в галузі енергетики навколишнього середовища, як це називається там відповідно до стандарту Міністерства освіти і науки. Другий класний момент, що це створюють непрофільні університети. Наприклад, да, ми знаємо, що Івано-Франківський університет нафти та газу, Полтавський університет технологічний, Харківський університет радіоелектроніки. Україна йде на шляху до декарбонізації, як іде вся Європа. Ми скорочуємо споживання викопного палива і переходимо на технології зеленої енергетики, дружньої до довкілля, то необхідні фахівці саме в цій галузі.
Освіта у галузі відновлюваної енергетики.
Університет нафтогазовий, хоч 55 років університету, у нас є кафедри, яким вже є більше як 90 років. Це тому, що вони були засновані ще у Львівській політехніці. Ми традиційно нафтогазові, ми колиска така була європейської нафтогазової індустрії. Але всі розуміють, що треба рухатися вперед, треба відповідати на потреби ринку, на те, куди йде індустрія енергетична. Я відразу хотів програму робити, яка відповідає, скажімо, європейським принципам, вимогам Національного агентства. І мені здається, що так нам поки що вдається. Ми її конструюємо таким, знаєте, за хорошими європейськими лекалами. Я би сказав, що вона націлена 100% на потреби індустрії. І ми не тільки, у нас фокус не зосереджений тільки на українських потребах. Ми його розфокусували на загальну, на глобальний ринок.
Ми розуміємо, що випускник наш не буде працювати тільки в Україні, буде працювати за кордоном, в європейських країнах, в інших країнах. Другий фокус наш, ми дуже даємо таке hands-on навчання, таке практичне. Ми вважаємо, що треба дати студенту все по максимуму, щоб він міг відразу йти і під час навчання вже десь собі шукати роботу, практики, і щоб він йшов зразу працювати, і це були актуальні знання і вміння. Завдяки от проекту енергетичної безпеки, нашого гранту, ми можемо багато чого їх навчити в плані реальних пристроїв та систем відновлення енергетики, монтажу, тобто фактично здобувати професійно, програмне забезпечення, таке, яке на ринку. Ми перед тим, коли включали щось, ми спитали, що ж використовує ринок, і взяли таке саме. Ну і викладачі. Ми підбираємо, я вважаю, найкращих на сьогодні, тих, які ми можемо досягнути реалістично та дотягнутися до них. Це дуже хороші викладачі, це високого рівня спеціалісти, практики, які не знають, як розказати, а ще й знають, як зробити. І десь самі це робили. Для мене це основа основ. Ми зробили наукове містечко «Нова енергія». Це та частинка екосистеми, важлива дуже частинка екосистеми, яка передувала. Вона не могла бути скоріше, ніж ця програма. Для чого наукове містечко? Ну, перш за все, ми вважаємо, якщо вернутися до питання освіти, освіта для того, хто вчить і кого вчать, несе цінність для обох сторін, бо це завжди двосторонній рух. Коли є хоча б три складових – це віра, це є воля і інтерес. Нова енергія покликана пробудити віру в науку і інтерес до її окремих галузей. Бо воля – це питання суспільства, виховання, родини, школи, мабуть. А пробудити за годину-дві відвідування нашого наукового містечка інтерес і віру в науку і в технології можна. І саме для цього воно створено. Ми, звичайно, фокусуємося, цільова ключова аудиторія – це школярі, студенти, вони приходять, викладачі до нас приходять, оскільки це інноваційні методики навчання в кінці кінців. У нас багато дуже відвідувачів. Ну, там, до пандемії ми вже сягали до 15 тисяч у рік. Раз це екосистема, це стало і базою практик для студентів. Уже студенти, ті, що зараз на другому курсі, вони цього літа вже були там екскурсоводами. Будь ласка, поясни діткам, що таке панель, що таке вітрячок, що таке там електрика. І то прості речі, енергія, які перетворюються, для чого, звідки вона береться і тому подібне. Ми точно знаємо, що для університету нова енергія, вже маємо вибірку 5 років, це є спосіб залучення нових студентів, мотивованих студентів, в яких пробудився інтерес до знань, до науки, до досліджень, до технологій.
У нашому науковому містечку ми спілкуємося із нашими викладачами, і вони нам розповідають дуже багато цікавого. Ми також, коли розповідаємо про наші стенди, самі якби укріплюємо наші знання в цій сфері.
Хочу вивчати щось нестандартне, щось для майбутнього. Тут ми можемо Максимально розібрати кожен експонат, зрозуміти, як він працює, яка механіка його роботи, і потім це якось перенести на більш масштабні проекти.
Я дуже рада, що вибрала саме таку спеціальність. Вона є інтерактивною, новою. І я дуже щиро надіюся, що в майбутньому я зможу стати також спеціалістом в цій галузі за допомогою нової енергії, яка мені дає круту практику, і за допомогою навчальної програми, і також за підтримки USAID, які якраз постачають нас приладами, які ми можемо досліджувати під час лабораторних і практичних робіт.